Так, у нас вийшло дві ідентичних стінки. За розмірами вони одинаково стоять. Тут от є метки. Тут, не пам'ятаю, 10, 22 і 10. Це я можу потім сфотографувати і прикріпити фотографію. Там 22 і 10, і тут кожних 16. Кожних 16 іде, це маєте від стелі до сітки 16, з другого боку 22. Маєте скат і яйця скатуються. Ну, я зараз кусі понабиваю і тоді покажу. Ще один нюанс згадав. Я оці планки, які 77, я їх не роблю до кінця сюди до угла, тому що тут ще буде така перемичка стояти метрова. Тобто метр ширини буде клітка, а довжина буде 80. Ось. І от я поприбивав кусі і кожну з них відмітив, щоб пообрізати угли, тому що угли потім заважають дістати піддон. Воно все знижується і знижується, і тут виходить промежуток невеликий, 2 см, а піддони я роблю з вагонки. З вагонки і, коротше, ось така вагонка. І ось такі бортики я беру. Сюди воно вставляється, такі бортики. Бортики потім підрізаю під потрібну висоту. І так послід не вилітає. Отак от. І так дві стінки готових. Ліва і права. Яйця будуть скотуватись. Все, будемо робити, продовжувати. Так, ну нарізав я всі заготовки я поробив. Ось тих дві стінки, що перемички. Тут так називаємо стеля для кожного відділу. Одна буде з двох кусків, а решта цілі з ОСБ. Поки я починаю зборку, ви підписуйтесь і коментуйте. Займаємо зручне положення, розставляємо по боках стінки і починаємо крутити перемички. Ось так я прикрутив, щоб зафіксувати ці стінки. Це є зад, тобто це чисто, щоб тримати. Це вже по розміру, це перед. Так само і тут. Вверх-вниз я так скрутив, щоб триматися далі більше.